Черкащани зможуть самі написати економічну стратегію області. п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня в місті відбудеться міжнародний форум. Збереться на нього весь актив області. Мозковий штурм влаштують фермери, підприємці, управлінці, економісти і пересічні черкащани. Очікують експертів також із-за кордону, зокрема зі Сполучених Штатів, Польщі, Македонії та Грузії. Організовує форум «Громадянський рух за процвітання Черкащини» разом із обладміністрацією. Тиждень тому її очільник затвердив склад робочої групи з формування стратегії області. Громадянський рух за процвітання Черкащини війшов до її складу. Його керівниця Наталія Нетовкіна переконана, стратегія розвитку економіки області зараз на часі.
Зараз ми маємо унікальну можливість вписати свої ідеї в програму розвитку Черкащини на майбутнє десятиліття. Спільне розуміння економічного розвитку області дасть значний сильний результат в співпраці влади, громади та бізнесу і значно посилить потенціал нашої області. Майбутнє починається з відповідальності кожного.